Доброго дня, любі друзі! На зв'язку AutoPOINT Київ. І сьогодні в нас в огляді Chrysler двісті дві тисячі п'ятнадцятого року. Гарний насичений червоний колір, як ви бачите. Отже, перейдемо до салону. Отже, якщо в нас ключі в кармані, ми нажали, доступ до машинки відкрили. Так у нас виглядає салон. У нас є електрорегулювання сидінь, у нас є підкачка, е, попереку, у нас є автосвітло, також ми маємо мультируль з круїз-контролем, з керуванням мультимедіа. Ось. Пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Сама система мультимедіа. Ми маємо камеру заднього огляду. Таку шайбу цікаву маємо на коробку передач. Отже, салон в гарному стані. Це в нас тряпчаний салон, і він реально дуже класно виглядає. Також ми маємо тут розетку. У нас в автомобілі такі гарні ева-коврики, як бачите, вони гарно його доповнюють. Отже, отакий вигляд тут. У нас також тут ева-коврики, гарний стан салону, і також ми маємо отакий підлокітник з підстаканниками, що дуже-дуже класно. У нас також є система ISOFIX для кріплення дитячих автокрісел. В принципі, місця тут хватає, тому що це великий, довгий американський седан, і місця тут дійсно багато. Отже, також, поки не забули, в нас легкосплавні диски, у нас кнопочка. Це у нас багажне відділення. Так як у нас газ, е, запаска у нас лежить тут з балонним ключем. Газовий балон, я вам покажу, знаходиться тут. Він навіть під якимось матеріалом, напевно, щоб він не нагрівався. Отже, це у нас багажне відділення, доволі таки просторе. У нас е, задня частина машини довга, тому у нас е, великий просторий багажник. Чекаємо вас. З вами був AutoPOINT Київ. Заїжджайте.